Україна об'єдналась заради миру і заради миру об'єднує увесь світ. Російські війська не знають межі зла. Це війна за незалежність, і ми зобов'язані перемогти. Кременчуцькі новини в ефірі. Наші журналісти працюють для вас нон-стоп, тож ми розпочинаємо. Кременчук готує аварійний запас води. Створено резерви питної та технічної води. Для цього приготовлені ємкості великого об'єму, автоцистерни для розвезення води по мікрорайонах міста. Більше про це дивіться далі. Рашисти постійно б'ють по критичній інфраструктурі України. Ворог робить усе можливе, щоб мешканці міст залишились без тепла, електроенергії та води. Зараз міська влада Кременчука працює над тим, щоб у разі тимчасових перебоїв з водопостачанням міста забезпечити кременчужан чистою питною водою. Для цього приготовлені ємкості великого об'єму, автоцистерни для розвезення води по мікрорайонах міста.
Комунальні підприємства працюють над тим, щоб мати відповідний парк ємкостей, які заповнюються чистою питною водою і доставляються в ті мікрорайони, де це буде потрібно. Ми маємо вже перші десятки одиниць таких контейнерів для зберігання і перевезення питної води. Відповідна техніка також є.
Комунальники посилено готуються до різних надзвичайних ситуацій. Упродовж кількох місяців фахівці міськводоканалу проводили ревізію та ремонт трубчастих колодязів. Таких по місту майже двісті одиниць. Але й кожен кременчужанин має бути до них готовий.
Також хочу традиційно попросити всіх кременчужан зробити запаси технічної води, зробити запаси певні питної води в себе вдома. Наразі робота комунальних підприємств спрямована на те, щоб забезпечити максимальну автономність в наданні комунальних послуг у разі перебоїв з електропостачанням та водопостачанням.
Завжди тримайте вдома запас технічної та питної води, а також продуктів харчування, які не потрібно готувати. Анна Литвин, Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Ще одним викликом для українців, які майже вісім місяців протистоять повномасштабній агресії Р Ф, є холоди. Влада України неодноразово попереджала населення, що нинішній опалювальний сезон стане найскладнішим за всю історію України. Рекомендації щодо утеплення власного помешкання побачите у наступному сюжеті. Зима уже на порозі. Тактика ведення війни у росіян досі незмінна. Зрозуміло, що за обстрілами критичної інфраструктури стоїть мета позбавити українців електроенергії, а відповідно світла і тепла.
Прильоти в критичну інфраструктуру в Дніпропетровській, Сумській, Києві і Київській область, Вінницька область, на заході України постійно руйнується інфраструктура.
Тому ми повинні бути до цього готові. Ми повинні бути готові до цього, що в наших будинках не буде тепла, не буде електроенергії, не буде води. І кожен з нас повинен бути до цього готовий.
Влада України робить все можливе для підтримки енергопостачання українцям, але варто подбати про свій комфорт і самотужки. Для мешканців багатоповерхівок актуальною порадою є так зване промивання системи теплопостачання.
В першу чергу потрібно перевірити і ну, визвати представників керуючої компанії, ЖЕКу, О С Б Б, щоб вони е, провірили саму систему теплопостачання багатоквартирного будинку. Тобто вона перевіряється під напругою, подається теплоносій і таким чином промивається. Бажано, щоб визвати цю компанію, а представників компанії, які промили всю систему теплопостачання.
Подбайте про стан ваших батарей. За можливості замініть їх на нові.
Перевірте стан ваших батарей. Якщо є така можливість в вашій квартирі замінити старі чугунні батареї, якщо яким вже там тридцять, сорок, п'ятдесят років, на сучасні біметалічні алюмінієві батареї, які мають відносно великий рівень тепловіддачі в вашій квартирі.
Перевірте стан вікон. Звичайно, дерев'яні бажано замінити на металопластикові. Якщо можливості придбати нові немає, зверніть увагу на стан відкосів, займіться утепленням вікон.
Якщо у вас немає грошей на заміну вікон, ви можете просто е, утеплити ваше вікно, наприклад, заклеїти стрейч-пленкою, можете е, будь-якими засобами, раніше це робили там папером та ватою, а зараз є сучасні е, засоби, коли ви можете просто утеплити е, власні відкоси і за рахунок цього зберегти тепло в квартирі.
Підготуйте план, розгляньте усі можливі варіанти розвитку ситуації. Будьте готовими до всього. Анна Литвин, Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Познайомитись з роботою місцевого самоврядування, отримати практичні навички, поспілкуватись з активними людьми Кременчука та посадовцями міської ради ви можете, заповнивши анкету на програму «Молодь і влада». Деталі вже за мить.
двадцять шостого жовтня стартує програма «Молодь і влада». Протягом місяця учасники матимуть гарну можливість детально ознайомитися з роботою органів місцевого самоврядування. Підлітки перейматимуть для себе корисні навички та звички від запрошених спікерів.
Учасники матимуть змогу поспілкуватися з посадовими особами місцевого самоврядування, поспілкуватися з депутатами різних рівнів, дізнатися про їх роботу, дізнатися, що саме вони роблять для міста, і матимуть змогу задати їм питання, які їх турбують.
Брати участь у програмі можуть учні дев'ятих-одинадцятих класів та студенти перших-п'ятих курсів. Участь у програмі безкоштовна.
Анкети ми приймаємо через Google анкету, яка, яку можна знайти на сторінці в Фейсбуці або Інстаграмі, або в нашому Телеграм-каналі. Анкети ми приймаємо до двадцять третього жовтня. Організатори програми є Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, управління молоді та спорту за підтримкою Кременчуцької міської влади.
Артем Ребров, Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Творчість – це коли поставлений відбиток опалого листя на папері перенесе вас у барвисту та прохолодну пору року – осінь. Сьогодні в рамках проєкту «Кременчуцька академія волонтерства» учасники організували майстер-клас для дітей з числа В П О та кременчужан. Деталі далі.
Триває останній та практичний тиждень навчання у Кременчуцькій академії волонтерства. Учасники програми розробили свої майстер-класи для дітей з числа В П О та кременчужан.
Ми розподілили учасників на групи, і за кожною з груп буде закріплений хтось з числа оргкомітету. Це хтось з досвідчених волонтерів, хто вже або проводив майстер-класи, або допомагав нам під час проведення їх. Організаторами програми є Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій за підтримку Кременчуцької міської влади.
На сьогоднішньому занятті діти робили дерево з відбитків осіннього листя. Маленьку Лілю це заняття затягнуло у вирій думок та креативності.
Здесь можно делать красивые э, портреты, как будто бы. Можно делать деревья, осенние, весные, японские, например. Мне очень нравится этот мастер, мастер-класс, и это очень красиво.
Мама дівчинки вдячна волонтерам за творчий підхід до організації дитячого дозвілля.
Это осенняя тематика, это сейчас очень актуально, и я показала ребенку в телеграм-канале, а, какая поделка в итоге получится, и она была в восторге и очень-очень захлопала <laughs> ручками и захотела прийти сюда. Ну, как можно отказать? Мы здесь, в этом помещении, уже гости не первый раз, и э, детки бегут с удовольствием, потому что здесь уютно, здесь э, все всегда встречают с улыбкой, атмосфера шикарная, ну, дети показатель.
Учасниця Кременчуцької академії волонтерства Аріна поділилася своїми враженнями від реалізації найпершого в її житті майстер-класу.
Я дізналася, що треба бути більш впевненим, щоб діти тебе чули і слухалися. Бо якщо ти не впевнений, вони тебе не слухають, десь там щось роблять, щось ще. Це дуже весело, круто і допомагати насправді мені подобається, і я буду це далі робити.
Вже двадцять четвертого жовтня програма фінішує. Учасники отримають сертифікати та зможуть приєднатися до родини волонтерів Кременчука. Артем Ребров, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
У самому центрі Європи точаться запеклі бої за свободу і незалежність нашої держави. Україна – це наша земля, країна, яка дає можливості, країна, де кожна людина важлива. Тож ми обов'язково переможемо. Слава Україні!